Канал один плюс один втретє збирає найсильніших юних вокалістів країни. Учасники третього сезону проекту «Голос. Діти» – це абсолютно нове покоління дітей. Вони сучасні, яскраві і вільні від стереотипів. А от у червоних кріслах вокального шоу посядуть MONATIK, Потап та незмінний зірковий тренер усіх трьох сезонів проекту неперевершена Тіна Кароль. Саме її підопічний Роман Сасанчин став переможцем другого сезону «Голос. Діти». А чим унікальний третій голос та які дітки вразили співачку найбільше, про це за мить поговоримо у студії «Сніданку».
А, Тіна Кароль, а, тренер «Голос Діти» на каналі один плюс один. Тіночка, ще раз доброго ранку.
Так. Доброго ранку ще раз.
А, сьогодні нашу зіркову
Що
Усім.
гостю.
презентувала свій кліп. Ну, хочеться спочатку, поки ми перейдемо до проекту «Голос Діти три».
Я знайшов світлини за допомогою
Все ж таки.
Все ж таки, так.
а, твоїх, а, твоїх колег. Так, а, як а, робився кліп а, на пісню а, «Твої гріхи». І зараз Тіна від...
Найцікавіше, це ексклюзив.
Найціка... най... Найцікавіше. Зараз ви побачите Тіну Кароль в крапочку. А що це за крапочки і що це означає? Будь ласка, покажіть мій планшет на великий екран, а ти коментуй.
Оці крапочки видно.
От зараз, от, я збільшив, збільшив, ось, ось.
Оці на лиці крапочки, оці, це е, ці саме точечки, на яких потім е, комп'ютер орієнтувався, що тут має б- <laughs> Боже, зараз зачекайте, тут має бути е, ці е, квіти.
На які комп'ютер орієнтується?
А це ця зелена людина.
Так. Оцей чоловічок, якого немає в кліпі.
Боже, повністю.
Зелені чоловічки, які исчезають в кліпі.
А отак от дивіться, оці, бачите, ч- е, крапочки, це були орієнтири, а це вже графіка справа, як ці квіти е, появляються і розсипається шкіра. Бачите, наскільки е, кропітка робота, от крупний план.
І от.
І тут також крапочки, подивися, такою я сиділа майже двадцять п'ять годин на площадці.
Ну, ще зазначимо, що ці крапочки спеціально ставляться кліпмейкерами для того, щоб комп'ютер ловив міміку. Я правильно розумію?
Так, так.
На обличчі.
Е, І або такий новий вид е, вітряночки. Е, Тут.
З бородавками.
Вітряночки, щоб знати, де, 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 де робити
<laughs>
А мені здається, так дуже мило.
квіточки.
Дуже мило. Ні, ти нам, подо... ти нам подобаєшся будь-якою, Тіна. <laughs> Але,
Якщо я в крапочку до вас прийду, знаєте, що це якийсь спецефект.
да, то, тому...
Це костюм, це...
Ні, це означає, що ми в твоєму кліпі знімаємося.
А, да.
А.
<laughs> Лайвстрім.
Готов быть твоим зеленым человечком, Тіна? <laughs> Я то що? Давайте до голосу діти.
Так, до «Голосу діти», Тіна, ти вже є незмінним тренером «Голосу діти» зараз.
Ой, боюсь цієї фрази деколи незмінно.
Ну, чому? Це, це, це дуже добре, це дуже гарно. Я думаю, це для дітей, от попрацювати з тобою – це справжнє щастя з таким професіоналом.
Для мене це дуже відповідально, дійсно.
Тим паче, що ти, як мама, я скільки спостерігала, як ти працюєш з дітьми, наскільки ти близько все сприймаєш, настільки ти їм допомагаєш. Я, мені іноді здається, що не ти навіть більше і краще їм поради даєш, ніж батьки в той момент. Тому я б, я б на, на твоєму місці цього слова не боялась. От, власне, третій сезон і діти, от покоління вільних, а, всі говорять про те, що зараз вони абсолютно інші. Це не той, не ті діти, які були навіть в голос, в «Голосі діти два». От чим вони, от, Чим вони, чим вони рі- інші?
Відрізняються. Е, По-перше, пройшло два роки, ніби прийшов е, новий набір е, саме нових учасників, е, і підросли ті, хто були молодші. В них зараз сьогодні є телефони, айпади, інтернет, доступ взагалі до усіх концертів. Це колись я знімала вокальні школи з ді ві ді-касети, вмикала, запихала ту касету, передавала з рук в рук. Е, то, то в мене ця касета буде тиждень, тобі я віддам там через тиждень. І так ми жили.
Ну.
А вони зараз зовсім інші. Звісно, вони е, більш розвинені, ніж я себе пам'ятаю навіть в сім років, коли семирічна виходить е, малеча на сцену і просто звалює своєю енергетикою, безпосередністю, своїм вокалом і професійною подачею. Тут не тільки, що вона просто, як, знаєш, е, е, назнімалась на вушко, як треба співати, ну, типу, і копірує щось там.
Угу.
А це реально, конкретно, е,
Угу.
Це вже навіть свій стиль, да, своє бачення.
вже свій стиль, своє бачення, і починаю розп-, е, вже потім, е, в нас же зі-, е, пройшли сліпі прослуховування, ми вже все зняли, зараз працюємо над боями. І я питаюся, яку би пісню ти хотіла заспівати, там, те се. В неї є конкретне, с-, та в кожного з них є конкретне своє бачення себе, що вони хочуть, як вони хочуть, ем, відчуття, е, ін-, інструменталу, аранжировки, як мають грати музиканти.
Угу.
Навіть вони з ними спілкуються, парірують на одній темі, там про музику, акорди. Я так, о Боже, що сталося? Світ перевернувся. І ти знаєш, в цьому, в цьому, а, випадку треба зуміти зорієнтуватися і все ж таки, е, бути на їх хвилі, на оцій сучасній, дитячій, е, new wave такий.
Але не, пода... Але не піддаватися на маніпуляції, тому що діти вміють це робити, вони дуже мудрі.
А я не можу, ти зна-, я, я піддаюсь.
Піддаєшся? І правильно робиш.
Конечно.
Ще про музику. От зараз цей сезон особливо орієнтований на сучасні музичні тенденції. Діти, от якщо говорити про малечу, яка йшла, йде на «Голос діти», то вони обирають який репертуар? репертуар? Минулого разу, я пам'ятаю, ми з тобою говорили про те, що діти брали дорослий репертуар.
Так.
Хотілося, щоб вони брали для свого віку. Що зараз?
Зараз більше вони співають репертуар свого віку, але, а, ти знаєш, є діти з різних міст і сел.
Угу.
І, звісно ж, це зовсім різні дітки.
Дуже сильно відрізняються.
Відрізняються дуже сильно. І, ем,
Діти сіл, напевно, більше схожі на нас, коли ми були малими, так?
вони, вони, ти знаєш, є, я в своїй команді дала піс-, і дуже сучасні, дуже складні вокально, дала і українські пісні, і патріотичні пісні. Є діти, яким просто це настільки личить, і вони самі хотіли це заспівати. Я не мучила їх, я подивилась, що вони вміють, і це просто вийняла найкращі пісні з їх репертуару і змогла їх просто переробити, нове аранжування зробити і пояснити їм, як жити сьогодні в цій чи іншій пісні, як співати її, як бути самобутніми.
Угу.
І коли в них батли, це вони стоять втрьох в рингу і мусять один одного Перемогти, але тут треба не перекричати, а по суті перемагати співом, майстерністю.
Та-та-та.
І ти знаєш, я от, наприклад, так, діти, ми наступного разу зустрінемось, ви мусите зробити те, те, те і те. Вони приходять і все зроблено. Я кажу, як це ви це все зробили? Я, я вам такі дала там планочку, щоб ви, ну, щоб вам вистачило як мінімум ще на півроку. А вони бац, і вже так, і грибочки за ніч. Тин, і вже...
Білі гриби карпатські. А, Тіно, не можемо не згадати тренерський склад. Він трошки оновлений, це Потап, це, безумовно, ти, як квіточка серед цих чоловіків. І ще один з них, це один з молодих а, співаків, сучасних, українських, але вже сьогодні б'є а, певні рейтинги на радіостанціях. Це MONATIK. Як працюється в такому складі?
А, чудово, цікаво. Наперш, напевно, це один з перших разів, коли є весела конкуренція.
Оу.
Весела, адекватна, нема якоїсь такої гордині. Ну, ти знаєш, деколи на, трапляються різні ситуації.
Угу.
Все ж таки ми п'ять суток проводимо разом. І в цьому випадку мені було дуже легко. І це не зв'язано з тим, що я одна дівчина. Це зв'язано більш з тим, що і Потап, і MONATIK, вони були, е, вони були якимись легкими на підйом.
Угу.
Я дуже легка на підйом. Е, я переживала саме за як Потап буде ставитись е, до мене, тому що в, в який вже раз він хоче перемогти, я все розумію. Але я також хочу, розумієш?
Дайте перемогти Тіні Кароль!
І я дуже багато над цим працюю. Ем, і він працює, але все одно я, напевно, трошечки більше хочу.
Оце за тими перипетіями будемо спостерігати.
І оце було цікаво. Все ж таки він зміг якось стати, знаєш, не, ну, без образ на минуле.
Але у тебе є велика підтримка на майданчику знімальному «Голосу діти». І хто це?
Так.
Зараз побачите його, цього молодого хлопа.
Цікаво.
Це Веніамін.
Хлоп. А!
Веніамін, який теж був за лаштунками, а, власне, цього проєкту, що «Голос діти».
А.
Як він опинився там? Ти його запросила, він сам захотів.
Йому повезло, бачиш, посидіти в кріслі. А ти знаєш, що дітей манить це крісло, як щось ніби там медом намазано. Всі діти, на які потім на площадці, на зйомки, я, до речі, раджу усім е, е, якось е, знайти час і прийти на наш е, прямий ефір, е, і, який буде в грудні, але все ж таки купити білет і прийти на концерт, е, де будуть співати ці діти, і хтось з них переможе.
Так.
Так от, на це крісло, їх просто, це якась магія, розумієш?
Манить, манить, манить. А що Веня каже? Він тобі поради давав, кого обрати, хто краще, хто не краще? Можливо, сам захотів заспівати, ні?
Він каже, що чому ти цю дитинку не вибрав? Сварить мене завжди. А цю треба було дитинку вибрати, всі для нього талановиті. Але я коли запитувалась, ти підеш, а, а ти би хотів, він сказав ні, він дуже стидається. Хоча на площ...
Сором'язливий трошки.
Хоча гарно ж співає, так він же ж і...
Ну, він гарно зараз танцює гопак, я вам чесно скажу, з шаблею.
А,
Він навчився і він це робить дуже чудово. Але е, якось на площадці я увімкнула його пісню. В нього є одна його пісня, він сам її зробив.
е, на студії, поки я десь там мала, поки переговори там з кимось, він собі там си- сидів і зробив студію з моїм музичним інженером.
Так.
Так, уявляєте? І він тоді дуже образився, що я всім показала його секрет. Він ще не готовий трошки.
Виявляється, виявляється.
Ну, можливо, можливо, ми потім побачимо гопак з шаблями, можливо, вмовимо. <laughs> Дякуємо, Тіно. Ми дуже раді були, що ти до нас завітали. От бачили зараз новий етап творчості в Тіни, нова пісня з нового альбому «Твої гріхи».